Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. Мене звати Семен Астапов. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що робити, якщо сталося так, що вам приходить якесь невідоме повідомлення в Viber, наприклад, або повідомлення в WhatsApp, як це доволі часто буває. І ви не бачите якби текст, він заблюрений в WhatsApp, в Viber принаймні так це працює, а потім ви його відкриваєте, нічого не думаєте, і там ви бачите, що якась невідома вам особа представляється слідчим і каже, що ви викликаєтесь на допит як свідок в рамках певного кримінального провадження. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, тому що саме тут ви дізнаєтесь більше про ваші права, а також зможете підписатися на мої інші соцмережі у випадку, якщо вам цікаво. Ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Тож, друзі, уявіть собі ситуацію. Так сталося, що ви бачите, ось раз хтось написав в Viber, да, невідомий номер. Просто номер, без нічого, без фотографії, без нічого. Доброго дня, так і так, слідчий там такого-такого-то відділу Національної поліції України. І кидає вам фотку, значить, повістки про виклик. А, що варто робити? По-перше, друзі, варто не панікувати. Тому що, по-перше, є певні правила вручення повістки про виклик, так, тобто як здійснюється виклик в рамках кримінального, кримінально-процесуального законодавства. Так? Порядок здійснення, відповідно, особи в кримінальному, порядок здійснення виклику особи в кримінальному провадженні, він встановлений статтею сто тридцять п'ятою Кримінального процесуального кодексу України. І тут варто зазначити, що є лише певні шляхи вручення виклику так званого тій або іншій особі, якими є це повістка про виклик перший, може бути паперовою, так? По-друге, надсилання, тобто вручення особисте. По-друге, надсилання її поштою. Як правило, надсилають рекомендований лист або, лист або цінний лист з описом вкладення саме для того, щоб його відстежувати. По-третє, це електронна пошта чи факсимільний зв'язок так званий, тобто у тому числі, ну скажімо так, факсимільний зв'язок – це виклик телефоном, фактично, і телеграма. Знову ж таки, повертаємося до поштових, скажімо так, питань. Що ж варто зазначити, друзі? Загалом, це лише питання того, як у майбутньому слідчий зможе підтвердити те, що саме ви, саме особа, там, Іванов Іван Іванович, наприклад, так, отримали цю повістку, і що саме вам була вона надіслана. Чому? Тому що фактично, ну, п'ятдесят відсотків, я думаю, принаймні людей в вайберах, ватсапах, в телеграмах, месенджерах або підписані якось там, ну, по-своєму, так, тобто не прізвище, ім'я, або взагалі в них скритий номер, так, їх неможливо за номером телефону знайти. Ось, і вони існують лише під виглядом якогось умовного нікнейму. Тобто, якщо вам було надіслано таке повідомлення у відповідності до того, там десь в Телеграмі, ви знаєте, що у вас налаштування конфіденційності не дозволяють встановити ваш номер, то, відповідно, буде важко якби підтвердити це, і, відповідно, якби, скажімо так, це неможливо назвати таким собі належним, знаєте, повідомленням про те, що особа має прийти на допит як свідок. Друге, якщо все ж таки там є ваша фотка, можна подивитись ваш телефон, все інше, так, то тут вже, звісно, шансів більше. І яка загроза у випадку, якщо ви проігноруєте цю повістку? Так, загроза буде в тому, що слідчий просто звернеться до суду для застосування примусового приводу свідка, але це можливо лише після того, як вдалося встановити, що особа вже не з'являлась по таких заявах, скажімо так, слідчого, і після цього суд дійсно може винести, скажімо так, рішення про те, що е, можна доставити свідка до поліції саме з метою надання показань. Е, також, що варто зазначити, але, друзі, навіть якщо ви її отримали, е, все окей, можна вас підтвердити або навіть пошту, або навіть в руки, так, не потрібно боятися, тому що є певні процесуальні вимоги до, як до тексту, скажімо так, такого виклику, так і до, відповідно, строку, в який він має бути вручений. За цією ж сто тридцять п'ятою статтею Кримінально-процесуального кодексу саме виклик особи має бути вручений їй не пізніше, ніж за три дня до вчинення тієї чи іншої дії. Тобто, якщо ви отримали сьогодні на завтра, ви можете просто відкрито казати слідчому, що слухайте, я завтра не прийду, якби це порушення сто тридцять п'ятої статті, так, ну, надсилайте заздалегідь, згідно чинного законодавства, і тоді прийдемо, щоб в мене був час підготуватися, винайняти собі адвоката, щоб я якби прийшов підготовлений на таке спілкування. Скоріш за все, пан слідчий скаже вам, що та ти не бійся, все буде нормально, все нічого не буде, там все буде окей. Друзі, завжди це все залежить від ситуації, але краще на такі, скажімо так, речі, як допит, ходити з адвокатом саме для того, щоб вас ніде не ввели в оману та не видали ваші слова за щось, за якусь іншу правду, скажімо так. Я не хочу нікого образити, але дійсно, на жаль, таких випадків дуже, дуже і дуже багато. Також про що варто знати? У повістці має бути зазначено, по-перше, ваші прізвище, ім'я по батькові, дату народження, не просто тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий, наприклад, рік, а прямо повну дату народження. Ваші правильно, правильно зазначені прізвище, ім'я по батькові, а не там, не знаю, А з О сплутали, О з І, І з І, чи щось таке, як це доволі часто теж буває. По-третє, має бути зазначена дата та саме час, на який ви викликаєтесь в певне місце, наприклад, у статусі свідка, так, для того, щоб поспілкуватися зі слідчим. І по-четверте, відповідно, там має бути зазначено те, в рамках якого кримінального провадження, номер Є Р Д Р кримінального провадження досудового розслідування також має бути зазначено. Якщо якась певна частина відсутня у такому виклику, то відповідно цей виклик є не, ну, процесуально недійсним, тобто вчиненим не за формою, встановленою Кримінально-процесуальним кодексом. І відповідно після цього його також можна, ну скажімо так, відкрито ігнорувати цей виклик, оскільки він виконаний якби не у рамках законодавства. Чим вам грозить, якщо ви знову ж таки не з'явитесь, тому що це потрібно буде, ви маєте бути готові. Якщо ви просто як зникаєте, так, і не реагуєте ні на що, то варто бути готовим до того, що в один день вас може зупинити, наприклад, патрульна поліція, перевірити там права, автівку, і може так статися, що є певне судове рішення, щоб привести вас до поліції як свідка примусово, тому що ви раніше не з'явились. В цьому випадку, відповідно, потрібно буде, якби, якщо вам стало відомо про таке рішення, потрібно його, відповідно, надати пояснення стосовно того, чому не з'являлись, для того, щоб е, таке рішення суд якби, ну, визнав таким, що не підлягає виконанню, відповідно. Е, далі, стосовно самої процедури якби, допиту, так? Відповідно на допиті ви маєте право взагалі, і це полюбляють і слідчі, і адвокати, просто заздалегідь написати пояснення стосовно тієї чи іншої ситуації і надати їх слідчому для ознайомлення, підписавши. Так? Можете писати своєю рукою, може слідчий за вас писати, ви просто далі в кінці маєте написати з моїх слов, записано вірно та правильно, дата, підпис. Так? Але краще все пишіть своєю рукою, пишіть максимально чітко, ясно, так, щоб не було ніяких, знаєте, подвійних значень у ваших словах. Тому що, відповідно, кожна кримінальна справа, вона індивідуальна і бувають дуже-дуже і дуже різні випадки. Загалом, я дуже рекомендую вам завжди користуватися послугами адвоката, хоча б в рамках одного супроводу на допит, так, тобто не під ключ, а в рамках просто один раз ходити на допит і завжди тримати руку на пульсі. Дуже дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на мене та знайте більше про ваші права.